Світова увага знову прикута до перспектив врегулювання конфлікту в Україні. Президент США Donald Trump нещодавно заявив, що переговори про припинення війни наближаються до мети. Ця заява пролунала напередодні важливих зустрічей американських та російських офіційних осіб. Подібні настрої висловив і Олександр Лукашенко, який також вважає, що момент припинення війни в Україні близький. Ці коментарі створюють певний фон для дипломатичних зусиль, що розгортаються. Кремль зі свого боку підтверджує готовність до контактів з Вашингтоном. Офіційна Москва очікує отримати інформацію про результати роботи, проведеної між США, Україною та Європейським Союзом. Україна, як безпосередній учасник конфлікту, також уважно стежить за цими процесами. Kyiv очікує на конкретні результати від цих переговорів, які можуть визначити подальшу долю країни. Президент України Volodymyr Zelensky окреслив три ключові та надзвичайно складні питання. Вони стосуються потенційної мирної угоди у російсько-українській війні. Ці пункти є критично важливими для української сторони. Під час останніх раундів переговорів піднімалися питання, що виходять за межі традиційних територіальних суперечок. Зокрема, йшлося про Запорізьку атомну станцію та судноплавство по Дніпру. Наразі жодних домовленостей з цих питань досягнуто не було. Це свідчить про глибину розбіжностей та складність пошуку компромісних рішень. Zelensky назвав три чутливі питання. Перше – це статус Донбасу, що є давньою та болючою темою. Друге – питання фінансових компенсацій або так званого репараційного кредиту. Третє і не менш важливе питання стосується Запорізької атомної станції. Її доля є предметом інтенсивних дискусій та занепокоєння. Сполучені Штати Америки запропонували певний компроміс щодо ЗАЕС. Він полягає в тому, що станція якимось чином має існувати, працювати. Далі, згідно з американською пропозицією, її в якихось пропорціях ділити на трьох. Ця ідея викликала рішучу реакцію з боку українського лідера. Volodymyr Zelensky висловив незгоду з такою пропозицією. Він вважає її несправедливою та неприйнятною для України. Президент наголосив, що це не лише питання власності на станцію. Існує багато інших аспектів, які необхідно враховувати. Йдеться не лише про електроенергію чи фінансові вигоди. Важливим є питання доступу до станції та її поточний мілітаризований статус. Станція досі перебуває під контролем окупаційних сил. Це створює значні ризики та ускладнює будь-які домовленості щодо її майбутнього.
Крім того, багато питань потребуватимуть узгодження з Міжнародним агентством з атомної енергії. МАГАТЕ відіграє ключову роль у забезпеченні ядерної безпеки. Zelensky підсумував, що наразі питань значно більше, ніж готових відповідей. Це підкреслює складність та багатогранність переговорного процесу. Представники США та Росії мають зустрітися у Майамі 20-21 грудня. Ця зустріч є частиною ініціативи адміністрації Дональда Трампа. Її мета – припинення повномасштабної російської війни проти України. За інформацією одного з джерел «Політико», до складу російської делегації увійде Кирило Дмитрієв. Він є головою Російського фонду прямих інвестицій. Його участь свідчить про можливий економічний вимір переговорів. Зі сторони Сполучених Штатів на переговорах очікується присутність Стіва Віткоффа. Він є спеціальним посланцем Трампа. Також до делегації увійде зять Трампа Джаред Кушнер. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков підтвердив підготовку до контактів з американською стороною. Метою є отримання інформації про роботу між США, Україною та Європейським Союзом. Ця робота стосується врегулювання російсько-української війни. Кремль прагне зрозуміти позиції та напрацювання всіх залучених сторін. Пєсков заявив: «Ми справді займаємося підготовкою певних контактів з нашими американськими візаві. Це підтверджує серйозність намірів Москви щодо цих переговорів. Метою є отримати інформацію про підсумки роботи, яка була виконана американцями з європейцями та з українцями. Це свідчить про бажання Кремля оцінити спільні зусилля. Важливо зазначити, що українська сторона також бере участь у цих дипломатичних зусиллях. Секретар РНБО Рустем Умеров та начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов вирушили до Флориди. Їхня мета – переговори з американською делегацією щодо мирного плану. Це підкреслює активну позицію України у пошуку шляхів до миру. Присутність високопоставлених українських військових та безпекових чиновників свідчить про комплексний підхід. Обговорюватимуться не лише політичні, а й безпекові аспекти потенційного врегулювання. Ці зустрічі у Флориді є важливим етапом у складному дипломатичному процесі. Вони можуть стати ключовими для формування майбутніх мирних ініціатив. Однак, з огляду на озвучені Зеленським проблеми, шлях до реального миру залишається надзвичайно складним. Попереду ще багато дискусій та пошуків компромісів.